Вітаю! Мене звати Віталій, я експерт по роботі з діючими клієнтами компанії Listex. Хочу розповісти вам, як уникнути критичних помилок при введенні даних про товари в торгову мережу. Ручне введення даних про товари в мережу – це процес, який може здаватися нескладним та дешевшим, ніж послуги спеціалізованого провайдера Listex. Але коли доходить до справи, починаються типові складнощі, такі як неправильні або неточні дані про товар, фото в нерелевантному форматі, відсутність ключових атрибутів, які необхідні мережі, помилки в назві категорій або одиницях виміру, величезна кількість файлів для заповнення, оскільки для кожної мережі потрібно заповнювати індивідуальну специфікацію, написання описів, перевірка ваги та габаритів товару, пошук необхідних фотографій та іншої інформації, необхідної мережі для інтеграції вашої новинки в їх торгові процеси. На це все менеджер може витратити дні, а то й тижні. Все це призводить до одного – втрати часу, коштів та конкурентної переваги. У той час, поки ваші дані на погодженні, товари конкурента вже на полицях. Рішення просте. Ви звертаєтесь до спеціалізованого провайдера Listex, створюєте запит на оцифрування, вказуючи всі необхідні мережі, для яких потрібно створити інформацію, та займаєтесь погодженням перших поставок. В свою чергу, за чотири робочі дні ми створюємо всі необхідні дані про товар під вимоги кожної мережі. Фото, описи, характеристики та габарити. Це дозволяє вводити товари на полиці в рази швидше, економити ресурси, уникати людського фактору і гарантувати якість даних та відповідність стандартам. Зв'яжіться з нами, та ми покажемо, як працювати швидше, ефективніше та без помилок.